На лінії зіткнення оптоволоконні дрони допомагають відбивати механізовані штурми противника та уражати його укриття.
Якісна картинка, безперебійний зв'язок та непомітність для ворога. Так покращує роботу звичайного дрона оптоволокно. Військові вже випробували першу партію і переконалися у їх ефективності.
Я думаю, що весь подальший рік це буде зміна роботи Б П Л А в напрямку F P V, більш в напрямку оптичного волокна від класичного F P V аналогу, адже вони допомагають відбивати механізовані штурми і влучати і знищувати цілі там, де безпосередньо інші більш традиційні дрони не можуть знищувати ворога.
Аби боротьба українців із ворогом стала ще ефективнішою, волонтери Поділля оголосили збір коштів на оптоволокно. Долучитися можуть усі охочі за Q R-кодом на екрані або за реквізитами на сторінках благодійників у соцмережах.
Це такий спецзасіб, який забезпечує безперебійний зв'язок між пілотом та дроном. Літають дрони на оптоволокні на десятки кілометрів, вражають цілі, літають там, де працюють ворожі реби, де звичайні дрони на радіочастотах можуть бути неактуальні. Вони досягають ті цілі, до яких раніше не можна було досягнути, тобто не тільки для відбиття якихось ворожих штурмів, а для якихось пріоритетних задач.
Котушка із оптоволокном – це допоміжний засіб для дронів, а їх з травня дві тисячі двадцять третього року виготовляють волонтери Поділля. З того часу бійцям передали майже дві тисячі бойових пташок. Слід пам'ятати, що на війні безпілотники і комплектуючи до них розхідний матеріал. Тому збір коштів безстроковий.
І ми просимо всіх небайдужих мешканців, громадян долучатися до нашого збору. Ми хочемо конвертувати кожну вашу гривню в такі засоби, в таке оптоволокно, яке допоможе знищити якнайбільше противників. Чим більше їх знищать наші дрони, тим легше буде і іншим суміжним військам, родам військ протистояти проти цієї орди.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.